Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Ще один депутат від фракції «Слуги народу», яку Володимир Зеленський завів у 2019 році в парламент, був затриманий не лише на хабарі, але й втік за кордон. От як таке могло статися, навіть не знаю, особливо після історії з Дмитруком. Але у середу, 18 вересня, Андрій Одарченко повинен був прийти на засідання суду по справі, коли він давав хабар Мустафі Наєму. Мустафа Наєм про це повідомив НАБУ і САП, Одарченко взяли і з'ясувалося, що це перший в історії України хабарник, який намагався дати хабар, уявіть, в криптовалюті, в біткоїнах. Ну, не дивна історія, що людина, яка знає, що таке біткоїни, знайшла варіант і знає, кому підійти, щоб виїхати за кордон. Але тут найцікавіше. Прокурор САП під час засідання по справі Одарченка заявила про те, що депутат покинув територію України через Закарпатську область, але паспорту в нього немає, тому що він його здав. І найцікавіше, що відомо, що він був саме в Закарпатській області на початку повномасштабного вторгнення. Саме туди він втік, там він знаходився, там він налагодив відношення з головою Закарпатського ОДА Віктором Микитою, ну, тим самим, який зараз заступник Єрмака, і навіть ніхто не зможе прослідити той зв'язок, як при всіх цих моментах він виїхав за кордон. Прокурор подала клопотання, в якому просила стягнути заставу за Одарченка та також об'явити його в міжнародний розшук. І тут найцікавіше, ЗМІ вийшли з заголовками «Одарченко можуть об'явити». Так, його не оголосили. Ще не оголосили, і тут найцікавіше, тому що сторона захисту каже, Одарченка має поважну причину не з'являтися, яку не скажуть, але має. Злі язики з Банкової кажуть, що з Одарченка зараз зв'язалися і благають його повернутися. Бо в офісі президента навіть не знають, як виходити з цієї ситуації. Ну, поясню, чому, що відбувається. Після того, як втік Дмитрук, Зеленський зібрав всіх правоохоронців, а саме прикордонників, представників СБУ, МВС, ДБР, всіх, і навіть антикорупціонерів, і дав їм команду за 2 тижні розробити програму, як це все закінчити і як взяти під контроль, щоб процес, щоб жоден корупціонер, навіть якщо він має відношення до «Слуги народу» або дотичний до оточення Зеленського, або був, наприклад, актором «Квартал 95», як Руслан Ханумак, не могли виїхати за кордон. Цей термін сплив тиждень тому. Зеленський про це мовчить. Ну як ж? Ну, треба ж було тоді ляпнути щось, щоб показати імітацію бурхливої діяльності. А зараз вже все, можна мовчати. Найцікавіше в цій ситуації, що плану нема, а Одарченко виїхав з України. Красиво, але ляпас. Ляпас Офісу президента і особисто Зеленському, який фоткався з Одарченко і розповідав, що це найкращі люди. До речі, знаєте, де працює Одарченко в Верховній Раді? Так. Він працює в комітеті по боротьбі з корупцією. Ну, до речі, там взагалі цікавий комітет. Там і Іванісов, той, який гвалтівник, якого теж привів Зеленський, і той, який за час повномасштабного вторгнення записав на свою родину майна на 2 мільйона доларів. Ну, теж незрозуміло. Так от, найцікавіше в цій історії, що Зеленському треба якось реагувати. А як? Ну це ж сором, ти ж показуєш, що ти не контролюєш ситуацію, що на тебе поклали всі правоохоронці, що будь-хто може домовитись спокійно виїхати, але найгірше, що хтось може і заїхати. Хто? Ну, наприклад, російська агентура, російські ДРГ, заплативши гроші або використовуючи свої зв'язки з агентурою Росії всередині української влади. І оце мене лякає найбільше, а не те, що якийсь Одарченко втік. Його потім достануть, питання в іншому. А хто ще користується такими можливостями? Тому що для російської розвідки, наприклад, і це важливо, вікна за будь-які гроші потрібні. Але давайте повернемось до Одарченка. З ним зв'язалися і просять йому повернутися. Йому гарантують, що його не посадять, йому гарантують, що все буде окей. Але поки що не переконали. Хоча намагаються, наскільки мені відомо, до нього навіть зараз відправлять емісара, який буде йому обіцяти золоті гори і брильянтові, не знаю, пальми, але щоб він повернувся і прийшов, бо це ж ганьба. Ще один президентський депутат втік за кордон. Взагалі там така шобла, що я не здивуюсь, що буде і наступний. До речі, коли ми голосували, я провів голосування у себе на каналі, ви писали, що втече Тищенко, міністр енергетики Галущенко, Клочко, той, який, ну, блакитний крадун, пам'ятаєте, як тільки став головою комітету, зразу його мати і сестра почали купувати автівки, нерухомість, дома, земельні ділянки, квартири. Він сам не записав, а пояснити не міг. Потім писали, що Гунько, потім писали, що хто завгодно. Але Одарченка там не було. До речі, я тоді написав, що Тищенко єдиний, хто не буде втікати. Чому? Ну, тому що та стаття, яку йому інкримінують, він якраз по ній нічого Не буде відповідати. Ну, не буде, там нема складу злочину. А от те, що можуть йому інкримінувати, про це навмисно забули. Але це цікава історія. Так от, Одарченка повернути не можуть. Фактично, Зеленський зараз стикнувся з тим, що він втратив контроль управління, він не може нічого зробити, а його 5-6 менеджерів показують, що вони бачили його в такому, в рожевому кольорі, і хай він розповідає, вони будуть робити те, що їм треба. Але найцікавіше навіть не це. Одарченко взагалі дуже цікава історія. Ну, його затримали ще 21 листопада. Справа тягнулася, її довели до суду. Нардеп хотів тоді підкупити голову Держагентства з відновлення і розвитку інфраструктури України Найєма. Запропонував йому в біткоїнах в еквіваленті 50 тисяч, як я казав раніше. Мустафа все дав, повідомив НАБУ, дав всі докази. А далі найцікавіше. Скрилося, що Одарченко взагалі людина, якій повинні були ще загрожувати 111 стаття, а саме держзрада. Він казав, що Харків треба віддати Росії, домовлятися, ти що не розумієш. Людина зрадник, але людина ще й була народним депутатом. Це не дивно. Зрадники теж є у Верховній Раді. Ну, наприклад, зрадник Ковальов, теж зі «Слуги народу», зразу перебіг на бік окупантів, як тільки вони зайшли в Херсонську область. А зрадник Андрій Деркач, він взагалі зараз став сенатором в Росії. І це теж не дивує. До речі, дуже активно працював з Офісом президента, особливо по плівкам Деркача. Теж пам'ятаєте, ну, така історія. А ще був такий зрадник, як Ківа. Ну, дивіться, тут історія така, що, на жаль, мудрий український нарід постійно обирає таких персонажів. Або аферистів, або брехунів, або зрадників, або корупціонерів. Так, ні, є і нормальні, яких обирають, це я визнаю. Але, на жаль, в цьому скликанні обрали переважну більшість саме таких. І чомусь вони всі з «Слуги народу». Брехуни, хабарники, фріки, зрадники, ну і різна наволоч. Від гвалтівників до... Ой, там їх величезна кількість. Але дивіться, питання в тому, що він спокійно виїхав. Хто ще вийде? Коли вийде? Хто буде наступним? Оце найцікавіше. А те, що зараз така кількість збільшиться, це так. Але найцікавіше не це. Найцікавіше, що його зараз повинні виключити з фракції «Слуг народу», і тоді їх стане 232. А влада втрачається у «Слуг», як тільки їх стане 225. І от цього вони лякаються найбільше. Саме через це намагаються повернути Одарченко, щоб він залишався у фракції і щоб була монобільшість. Їм потрібно 226 голосів, а зараз же, ще раз кажу, 232.
І виключно 7 депутатів, які або можуть вийти з «Слуги народу», або втікти за кордон, відділяють Зеленського до його ночного жаху створення уряду національної єдності і нової коаліції. Хоча ні, він може намагатися створити коаліцію з військовополоненими. Ну, це ті, які ОПЗЖ. Але суспільство може це не сприйняти. Тому Одарченко і хочуть повернути. Тому зараз всі ці танці. І тому Зеленський мовчить. Подивимось, що буде говорити він далі. Па-па.